Плетіння по колу. Основою любого плетіння по колу є початкове кільце. Його можна сплести декількома способами. Закріпляю ниточку на гачку і пров'язую декілька повітряних петель. І поєдную їх поєднувальним стовпчиком. І далі в центр цього кільця пров'язую петлі з накидом або без накиду вже по малюнку. Роблю петлю підйома і пров'язую стовпчики без накида у центр цього кільця. І це початок плетіння по колу. Другий спосіб. Закріплюю ниточку на гачку і пров'язую дві петлі. І далі у початкову петлю пров'язую потрібну кількість стовпчиків без накида. І ось що виходить. Тут отвір менший, чим у першому способі. Наступний спосіб плетіння початка по колу за допомогою чарівного кільця або кільця амігурумі. Цей спосіб мені найбільше всього подобається, тому що отвір закривається дуже щільно. Для кільця амігурумі ниточку обертаю навколо пальця, ось таким чином. Далі протягую робочу нитку крізь кільце. Кільце не затягую, а гачком закріпляю ниточку ось таким чином. І цю петлю не враховую у подальшому плетінні. І набираю стовпчики без накида у само кільце. Набрала потрібну кількість стовпчиків і далі затягую кільце ось таким чином.
І ось що виходить. Отвір закривається. Такий початок можна використовувати для плетіння серветок, бабусиних квадратів, іграшок амігурумі. Від кількості початкових стовпчиків в кільці амігурумі залежить остаточний вигляд. Наприклад, ось в цьому зразку чотири стовпчика без накида в кільці амігурумі. І ось що вийшло. В цьому зразку він майже плаский, шість стовпчиків без накида в кільці амігурумі. Ось іще один зразок. Він плаский. І тут вісім стовпчиків без накида в кільці амігурумі.